У дві тисячі двадцять п'ятому році всі українські аптеки доєднаються до програми «Доступні ліки». Завдяки цій програмі люди з хронічними захворюваннями зможуть отримати безплатно чи з частковою доплатою ліки в будь-якій аптеці. До програми додадуть понад тридцять нових лікарських речовин.
Для того, щоб отримати доступні ліки, пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря, з яким у нього заключена е, декларація. Е, Також мають змогу отримати В П О пацієнти із статусом В П О е, до не тільки свого сімейного лікаря. Головне, щоб була заключена а, декларація. Е, Сімейний лікар оглядає пацієнта, визначає статус, до якого він відноситься, тобто е, гіпертонічна хвороба, ХОЗЛи, це хронічне обструктивне захворювання легень, цукровий діабет. Е, Тільки ці категорії підпадають до програми "Доступні ліки".
Ліки за рецептом можна отримати у будь-якій аптеці Решетилівки, де є значок «Доступні ліки».
Наша аптека пра- е, працює за програмою "Доступні ліки". Відпускаємо також і інсуліни. Людина м- має можливість обрати, чи це буде з доплатою невеликою, чи це буде е, за е, безоплатно. Е, Маємо досить багато клієнтів, відпускаємо рецепти щодня.
Також ліки по рецепту за програмою «Доступні ліки» можна отримати через Укрпошту. Доставка є безоплатною.